Так, ось преступники стоять. Ось де преступник стоїть один. Ось де преступники отхоленные, откормленные. Какие хорошие стоять. А я їх знаю їхні фамілії. Он Скорика знаю оцього де. А то якісь непонятні особи. Да, ось поліція в зговорі. Наша поліція в зговорі. Поліція тільки наблюдає за те, що було порядочок, а не те, що вони. Що встановлюємо особу? Де?
Олена, встановлюємо особу.
Ні, я вас знімаю, тому що буде це дуже шикарне відео в Ютубі буде. Як ви порядок наводите, як лізуть, одріжають провода, а ви стоїте, просто дивитеся.
Ви заявою звернулися?
Понімаєте, як це?
За вашою участю було складено протокол.
Ну так, а тепер складаємо протокол, що вже одрізали, вкрали провода.
Давайте ми пояснення від вас беремо.
Пояснення?
За фактом.
Ні, от пояснення беріть у них, чому вони це виконують?
Встановлені.
Ворують. Ворують. Тепер от вони ворують, да?
Що ворують?
Провода, ви не бачите, ні? Ой, які ви наївні.
Кому вам належать?
Да, це мої провода.
А кому?
Це лично мої батьки проводили сюди провод, купували і проводили світ, а не вони.
Як тільки от эта Районна електростанція надасть документи на власність землю, столбів, проводів, всіх мереж.
Їм не належать вони.
У вас є документи на підтвердження, що вказані дроти належать вам?
Зразу ж, зразу ж. Тут друге питання.
А у них є документи, що вони передавалися їм?
Ні, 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 то друге питання.
Є документи?
Надо спочатку у них потребувати.
Чого ви нас?
Хто вони і чи вони власники?
Я вас запитую, ви ж повідомляєте те, що дроти належать Да.
Правильно, власники належать Совєтському Союзу належали ще.
Ага.
Ага, да.
У вас документи є на право власності на вказані дроти чи немає?
А у них є вони?
Нам не нужні документи, у них должны
У них є вони документи?
Так, вони все нададуть.
Так хай нададуть.
Во, якщо
Сейчас нададуть, перед тим, як одрізати їх.
Це ж ваша
Що це наша вина?
Мы должны предоставить документи на право власності.
Вимога. Я вам кажу,
Вимога, да? А вони без. В них немає ніяких документів на те, що вони належать їм.
Ну, дивіться.
Дроти належать їм, усе належить їм.
Вони приїхали сюди, Вони приїхали сюди і звинувачують Олену в чому-то.
Я не знаю.
Не знаю.
Не знаєте, да?
Так Треба встановити, в чому вони звинувачують.
Хорошо, зараз ще прийде одна група.
А я не знаю, надо.